Діброва палати, палати, а вода по каменю, а вода по білому. Стихайте, стихайте. Оцей кривий танець, він символізував пробудження природи, пробудження води, яка утворювалась із криги і зволожувала землю. Відбувалося відродження під сонячними проміннями, відбувалася весна, наставав новий хліборобський рік. Це магія танцю. Танцювали всі, заплітали шума. Шума, а ми шума заплітемо, знають уже тепер всі, знає все світ. А я зараз вам покажу дуже простий побутовий танець. Ми зараз зробимо етнографічно правильно. Значить, у мене Полтавщина отут збирається, так? А ви йдете сюди, от, ні, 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 ви тут у мене. Отак, так. Значить, оце у мене одна трійка, а тут у мене друга трійка, ви стаєте ви вищенька посередині. Так, отсуваємось, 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 отсуваємось. Так, все дуже просто, ніхто нічого не готував, ніхто нічого не вміє. Зараз ми будемо так класно танцювати. Дівчатка теж отсунулись трошечки. Значить, це е, є така прекрасна пісня народна про Якова. І відповідний танець є. Є е, танець, е, який е, веснянка. От ми зараз покажемо по маленькому фрагменту двох різних танців. От в чому, як танцюється. Я буду співати, а ви рухаєтесь вперед і слухаєте музику. Так? Е, давайте рухаємо зі мною разом. От. Ой, не рости кропе. Хлоп, топнули ногою, так? Пішли назад. Ой, не рости кропе. Топнули, так? І от тут починається магія. Ви весь час тримаєтесь за ручки. І от далі. Центральна фігура нашої трійки, вона утворює ворітечка. Підняли руки. Тепер той, хто у нас з лівого боку, першенький проходить у ворітечка. От сюди, от сюди, так, так. А ви прокручуєтесь під своєю рукою. Так? Так, пробуйте.
А тепер друга. Іде ворітечка, і центральна фігура теж прокручується під своєю рукою. Так? Ще раз попробували покрутитися, щоб ви не збились. І вже будемо працювати, вже будемо танцювати як, як треба. Так. Значить, спочатку я показую, тоді я тільки стою і дивлюсь разом всі. Ой, не рости кропе, ой, не рости кропе. Високо пішли та й у городі, високо та й у городі. Швиденько це все робимо, тому що музика співається, вона не кожен раз не зупиняється, щоб ви топнули, ми все робимо під, під музику. Пішли. Ой, не ходи, старий, ой, не ходи, старий, коло моїх та й ворітечок, коло моїх та й ворітечок. Не встигли, треба швидше. Так. Ой, не топчи, старий, ой, не топчи, старий, кучерявую м'яту, кучерявую м'яту. Я ж того старого, я ж того старого, серденьком та й не любила, серденьком та й не любила. По його слідочку, по його слідочку, каменем та й покотила, каменем та й покотила. Це перша частина пісні, де дівчина хоче відлякати старого, який ходить до неї. Так? Ой, ходи, молодий, коло моїх та й ворітечок, коло моїх та й ворітечок. Ой, топчи, молодий, ой, топчи, молодий, кучерявую м'яту, кучерявую м'яту. Я ж того молодого, я ж того молодого, серденьком та й полюбила, серденьком та й полюбила, по його слідочку, по його слідочку, перстенем та й покотила, перстенем та й покотила. Ой, як легко, легко, ой, як легко, легко, перстеню та й котитися, перстеню та й котитися, а ще легше, легше, а ще легше, легше, молодому та й женитися, Молодому та й женитися. Оце відбулася дія, у дівчат все буде отак прекрасно. Так?